У Південній Африці, одній з найбільш нерівних країн у світі, найбагатша одна десята відсотка володіє майже тридцятьма відсотками усіх багатств в країні, що більш ніж удвічі перевищує нижче дев'яносто відсотків. Нерівність доходів і багатства не нова. Фактично, економісти та історики, які протягом історії описували економічну нерівність, не знайшли жодного суспільства без неї. Це викликає похмуре питання, чи нерівність неминуча. Один із способів оцінити нерівність – це число, яке називається індексом Джині, яке розраховується шляхом порівняння розподілу доходу та багатства абсолютно рівного суспільства з фактичним розподілом доходу та багатства. Площа цієї фігури помножена на два є індексом Джині. Джині, що дорівнює один, означає повну нерівність. Одна людина має все, а інші нічого. Ви ніколи не побачите цього в реальному житті, тому що крім однієї людини всі будуть голодувати. Індекс Джині нуль вказує на повну рівність, усі мають однакові доходи чи статки. Але ви також ніколи не побачите цього в реальному житті, навіть у комуністичних країнах, тому що з одного боку це означало б платити всім незалежно від того, наскільки вони молоді чи старі, на якій роботі вони працюють, завжди однакову зарплату. Типовий Джині після сплати податків у розвинених країнах сьогодні становить близько нуль цілих три десятих, хоча існує широкий діапазон від досить рівного до досить нерівного. Перш ніж ми підемо далі, ви повинні знати, чого не говорить нам індекс Джині, або будь-який інший показник економічної нерівності. Він не дає інформацію про те, який дохід і багатство розподіляється між статтю, расою, освітою чи іншими демографічними ознаками. Воно не говорить нам, наскільки легко чи важко втекти від бідності. Це також не дає уявлення про те, як певне суспільство досягло нинішнього рівня нерівності. Економічна нерівність глибоко переплутана з іншими типовими нерівностями. Наприклад, покоління дискримінації, імперіалізму створили глибоко вкорінену владу та класову нерівність, яка зберігається й досі. Це те, що дає нам індекс Джині. Деякі країни економічно набагато нерівніші, ніж інші. І це тому, що значна частина економічної нерівності є результатом вибору, який роблять уряди. Давайте поговоримо про деякі з цих варіантів. Перше, яке господарство використовувати. У двадцятому столітті деякі країни перейшли до соціалізму чи комунізму з різних причин, зокрема через зменшення економічної нерівності. Ці зміни дійсно зменшили економічну нерівність у двох найбільш некапіталістичних економіках – Китаї та Радянському Союзі, особливо в Радянському Союзі. Але жодна країна не процвітала настільки, як провідні економіки світу. Тож так, люди заробляють приблизно стільки ж, скільки їхні сусіди, але це було не дуже багато. Це та багато інших причин сприяли розпаду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Китай, щоб розвиватися швидше, перевів свою економіку в бік капіталізму, починаючи з кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років. А як щодо капіталістичних країн? Чи можуть вони вирішити зменшити економічну нерівність? Спокусливо подумати ні, тому що вся суть капіталізму полягає в тому, щоб накопичити достатньо золотих монет, щоб мати можливість зануритись в них, як Скрудж Макдак. Китай, здається, є хрестоматійним прикладом цього. Після того, як він став більш капіталістичним, його індекс Джині підскочив від нуль цілих чотири десятих до понад нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. Тим часом його річний дохід на душу населення підскочив приблизно з тисячі п'ятисот доларів США до понад тринадцяти тисяч доларів США. Але є багато інших прикладів. Капіталістичні країни, в яких нерівність фактично зберігається або зменшується. Франція зберігає свій індекс Джині нижче нуль цілих тридцяти двох сотих з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ірландський Джині переважно знижувався. Нідерланди та Данія тримають свій показник нижче нуль цілих двадцяти восьми сотих з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Як вони це роблять? Один із шляхів – це податки. Податок на доходи фізичних осіб у більшості країн є прогресивним. Чим більше грошей ви заробляєте, тим більше ваша податкова ставка. Чим прогресивніша ваша податкова система, тим більше вона зменшує нерівність. Так, наприклад, хоча нерівність доходів до оподаткування у Франції приблизно ж така, як і в США, нерівність після оподаткування у Франції приблизно на двадцять відсотків нижча. Тим часом податки на спадщину можуть зменшити кількість багатства, яке одна сім'я може накопичити поколіннями. У Німеччині та багатьох інших європейських країнах податки на спадщину або майно складають від кількох тисяч до кількох сотень тисяч євро, залежно від того, хто успадковує. У США, з іншого боку, ви можете успадкувати дванадцять мільйонів доларів, не сплачуючи жодних федеральних податків. Інший спосіб – це трансфери. Коли уряд забирає податкові надходження від однієї групи і передає їх іншій. Наприклад, програми соціального забезпечення оподатковують людей, які працюють, і використовують ці доходи для підтримки пенсіонерів. В Італії приблизно чверть наявного доходу домогосподарств італійців припадає на державні трансфери. Це дуже багато, особливо в порівнянні зі США, де показник трохи перевищує п'ять відсотків. Третій спосіб – забезпечити кожному доступ до таких речей, як освіта та охорона здоров'я. Високоосвічена здорова робоча сила може отримувати вищу зарплату на ринку, таким чином зменшуючи нерівність. Четвертий спосіб – усунення цифрового розриву, прірви між тими, хто має доступ до інтернету, і тими, хто його не має. П'ятий спосіб – мати справу з надзвичайним багатством. Мультимільярдери можуть купувати соціальні медіаплатформи, новинні видання, політичні аналітичні центри, можливо, навіть політиків, і підкоряти їх своїй волі, загрожуючи самій структурі демократії. Тут ми лише ледве торкаємось поверхності нерівності.
Ми не торкалися різних відмінностей у тому, хто має багатство, а хто ні, владні структури, які перешкоджають соціальній та економічній мобільності, і різна нерівність між країнами, наприклад, той факт, що лише три американці мають на дев'яносто мільярдів доларів більше, ніж Єгипет, країна з населенням сто мільйонів людей. І ось ще одне, про що варто подумати: влада та багатство самозміцнюються, а це означає, що рівність ні. Залишені на призволяще суспільства прагнуть до нерівності, якщо ми не послабимо зворотний зв'язок концентрації багатства та влади.